Чому я виходжу на Майдан у цю суботу і щосуботи о дванадцятій годині дня? Тому що де покарання за плівки Міндіча? Де люди, які мають сидіти у в'язниці? Звільнили двох міністрів, змінили їх на інших, і це в нас таке покарання, відставка. Досі детектив Руслан Магомед Расулов разом з батьком сидить у СІЗО Ес Бе У, який і записав ці плівки. Андрій Єрмак, голова Офісу президента, не звільнений досі, а він ще й підвищений до керівника переговорної групи з Росією та Америкою. Як це взагалі можливо? Міндіч не екстрадований, він сидить і ховається в Ізраїлі. Наглядову раду Енергоатома розігнав Кабмін, але ми ж розуміємо, що їх змінять на нових кнопок Єрмака. Тому я вимагаю реальне покарання, реальну відповідальність за найбільший корупційний скандал в історії України. Якщо ви підтримуєте, що потрібні реальні покарання, реальна і кримінальна, і політична відповідальність, поширте це відео, вийдіть у своїй міськраді з плакатом «Ні корупції», Єрмака за грати. Ми маємо мати відповідальність за ці плівки Міндіча.